Сири з домашнього молока від корови Марти принесла на ярмарок тернополянка Галина Драчук.
Роблю бринзу малосольну свіжу, молоду моцареллу, адигейський сир з пряженого молока, смаком пряженого молока, осетинський сир зі спеціями дуже смачний, різні канапкові маси. Остання моя така новинка – це песто по-гуцульськи, по-нашому, з бринзи.
А ще жінка пече смачні ласощі на сирній основі та готує варення. Рецепти бере звідусіль та у кожен вносить щось своє.
У мене завжди критерії мої діти, особливо молодший син. Коли він каже, що йому подобається, значить, я розумію, що це варто робити.
А ось такими власноруч зробленими ляльками та іграшками ручної роботи Тільда може похизуватись тернополянка Людмила Казмірук. Жінка хоч і не має спеціальної освіти, та освоїла крій та шиття заради своїх маленьких донечок.
Береться викрійка, обводиться викрійка, прошивається, вирізається, вивертається, потім набивається синтепухом, зашивається і придумується образ. Тобто я вже підбирала образ, бачите, тут тканину іншу підставляла і вже дивилася, шила спідничку, шила штанці, обробляла мереживом, далі вже дивилася, якийсь бантик чіпити, потім думала, яке її волосся підійде, зробила волосся, а потім корону, звичайно.
Робота кропітка та результат перевершує сподівання. Така іграшка, виконана із натуральних матеріалів, гарна альтернатива магазинним, каже майстриня.
Якщо порівняти ціну в магазині і ціну ручної роботи, на даний момент в мене вони практично ідентичні, але це є, скажімо, душевна лялька, вона має серце, тому що я в неї вкладаю свої емоції, свої почуття і своє тепло.
За цим столом родина Юрчаків.
У мене на ярмарку дві моїх великі любові. Це Тернопіль в сувенірних малюночках на дощечках і метелики. Перший метелик в мене зроблений був 26 років тому, коли виходила заміж для мого чоловіка. Більше нагоди так не було, але згодом це бажання бачити чоловіків красивими все-таки знайшло свій вихід.
Загалом виставка ярмарок в Українському домі «Перемога» зібрала понад 40 учасників з Тернополя – людей, які вміють та люблять щось робити своїми руками.
У нас в кожній родині є умільці, є люди, які роблять шедеври своїми руками. Хтось намагається продавати за кордон, хтось намагається дарувати свої речі десь за межі області. Ми вирішили, що дуже добре, аби наша тернопільська громада дізналася про людей, котрі мають золоті руки, світлі душі.
Є соціальна сторона, те, що в нас і беруть участь майстри, які є люди з особливими потребами. От вони приймають участь тут безкоштовно. І так само ми ще хочемо долучити більше таких людей, тернополян. І сьогодні в нас є, ще ми збираємо на пандус для реабілітаційного центру. У нас є виставка Робіт дітей, і тернополяни можуть купити і той самий зробити вкладку для пандуса для реабілітаційного центру.
Такі заходи у Тернополі організатори планують проводити кілька разів на місяць. Це, кажуть, стане доброю традицією для тернополян та ще одним приводом приїхати до нашого міста туристам. Адже тут продають та популяризують не лише українське, а й власне тернопільське рукоділля від місцевих митців та аматорів. На наступний ярмарок тернополян запрошують 26 червня.